У фоє районного будинку культури вихованці станції юних натуралістів районного будинку школярів підготували виставку робіт. На розсуд глядачів діти представили серветки, плетені з лози та бісеру поробки, малюнки та ікебани. Для жінок в переддень восьмого березня лунали найщиріші слова поздоровлення від голови районної державної адміністрації В'ячеслава Кауфмана.
Дорогі жінки, бажаю вам ніколи не втрачати своєї жіночої сутності, чарівності, досягти високих, високої шани в суспільстві, бути для чоловіків немеркнучим ідеалом, мати щастя в дітях. Міцного вам здоров'я, довголіття, квітучої молодості і краси. Нехай доля завжди посміхається, а чаша вашої душі наповнюється любов'ю, добротою, лагідністю. Подальших успіхів вам у праці на благо Україні!
Веселого настрою і тепла у душі жінок додали слова вітань від дітлахів.
Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щаслива я, там щаслива я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима. Там, де мама моя, там щаслива я, там щаслива я.
Щирим сміхом наповнився зал, коли на сцену вийшли купідончики. На святковому вечорі лунали українські пісні від сіверських перлинок. Колектив «Джерельце» представив багато танцювальних композицій, а наприкінці концертної програми всіх присутніх розчулив вірш, який декламувала Лариса Веремієнко.
Я жінка, я враз перекинусь на зілля і гоїти рани візьмуся твої. Я непередбачлива, незрозуміла, я плачу в коханні, сміюся в журбі. Я жінка, я дійсно слабка половина. Нехай переможцям лаврові вінки. Історію творять, звичайно, мужчини. Але лише так, як захочуть жінки.